Продовжую. Третя група – пенсіонери. Люди п'ятдесят шість плюс. Основні проблеми: залежність від держави, мала пенсія, соціальна ізоляція, інформаційний бар'єр. Перше правило порядку. Цифрове переродження. Хаос блекаути відрізають від інформації, телебачення, газети, але й дає нові інструменти прогресу. Починай освоєння V P N та меседжерів. Навчися користуватися V P N, щоб отримувати чисту інформацію. Навчися використовувати відеозв'язок, Zoom, Google Meet. Це твій міст до родини та світу. Друге правило. Капіталізуй свій досвід, наприклад, через YouTube. Хаос створює попит на мудрість та менторство. Навіть мікроменторство. Квадрат S, де ти стаєш самозайнятим, це теж плюс. Монетизуй свій унікальний досвід. Наприклад, консультуй молодих фермерів, репетиторство тощо. Обмінюй досвід на гроші, а не чекай на пенсію. Третє правило. Створюй свій соціальний актив чи приєднуйся до того, що подобається. Хаос руйнує фізичні спільноти, але створює онлайн-спільноти. Роби інвестиції у соціальне здоров'я. Приєднуйся до тематичних онлайн-спільнот, хобі, історія, садівництво тощо. Спілкування – це твій найкращий захист від, захист від ізоляції та пропаганди. Чи сподобалась вам така архітектура порядку від P P N? Слухаємо, думаємо для України по-українськи. Дякую за приділений час. Як ви здогадалися, в Києві зараз блекаут. До наступної зустрічі!